Тому що на теплоенерго.
Всім доброго дня.
Доброго дня.
Засідання п'ятдесят сьомої позачергової сесії Перещепинської міської ради оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Оголошується хвилина мовчання. Дякую.
На засіданні п'ятдесят сьомої позачергової сесії присутні чотирнадцять депутатів і міський голова. Для роботи п'ятдесят сьомої позачергової сесії пропоную обрати секретаріат у складі трьох депутатів за списком. Славна Наталія Вікторовна, Старченко Олег Володимирович, Сиронок Світлана Єнисівна.
Наташа вже.
Є пропозиції, зауваження? Нема? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Секретаріат, займіть місце, будь ласка. Для забезпечення підрахунку голосів пропоную обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів за списком. Явтуховська Лариса Миколаївна, Булава Світлана Станіславовна, Годовник Олег Леонідович і Федоришина Оксана Володимирівна.
Не могу.
Прошу голосувати. Хто за? Голосуємо, будь ласка. Хто за? Хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно.
Так, подвиньтеся трошки. Нормально?
Відповідно до розпорядження міського голови було скликання засідання п'ятдесят сьомої позачергової сесії. Пропоную довключити до черги денної відповідно до розпорядження голови питання під номером чотирнадцять, чотирнадцять про припинення узгодженого рішення про співробітництво у сфері надання адміністративних послуг з питань реалізації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень між виконавчим комітетом Херсонської міської ради та Перещепинської міської ради. Прошу довключити до черги денної. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Я поясню. Все. Нема пропозицій, зауважень до черги денної. Пропоную затвердити чергу денну в цілому із чотирнадцяти питань. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно.
Плюс міський голова.
Переходимо до розгляду черги денної. Перше питання про затвердження статуту Перещепинської міської територіальної громади. Хто у нас буде доповідати?
Е, Я буду доповідати. Керуючись статтею п'ятдесят дев'ятою Закону України про місцеве самоврядування, е, з метою створення сприятливих умов для повної реалізації жителями громади прав на участь у здійсненні місцевого самоврядування та подальшому вирішенні питань місцевого значення, виражаючи волю громади, дбаючи про забезпечення демократичних засад місцевого самоврядування, пропонуємо вам затвердити статут Перещепинської міської територіальної громади. Цей документ розроблено, е, м, розпочинає з ініціації і до громадських слухань за підтримки програм- проєкту В Н Ж Нідерланди. Е, Дуже великий шлях пройшли е, з- до збору пропозицій, до громадських слухань. Пропозиції були в- і від громадян, і від громадських об'єднань. Все враховано, все сюди включено. Е, Цей документ е, включає в себя, у себе Е, Наприклад, е, положення про символіку територіальної громади, положення про почесні відзнаки територіальної громади, положення про загальні збори жителів конференції, положення про громадський бюджет територіальної громади, про місцеві ініціативи, положення про громадські слухання, положення про електронні петиції, положення про консультації з громадськістю. Тобто, в основному, це документ, який е, передбачає участь жителів у місцевому самоврядуванні. Документ е, розроблений дуже великий. Він включає в себе аж сто одинадцять сторінок.
Мгм.
Е, Ну, м, всі могли з ним ознайомитись, він опублікований і для громадських слухань, і для громадського обговорення, і для збору пропозицій. Тому пропонуємо вам його затвердити.
В цілому. Нема зауважень.
Ну, там фактично алгоритм дій всіх е, громадян, як правильно, де
Всіх. Так, так,
Це як наша
це дуже, дуже
так,
міська рада керується
добре.
так,
Угу.
регламентом роботи міської ради, точно так же вся громада буде керуватися конкретним статутом в
Прописано, так.
так.
своїй діяльності. Пропоную затвердити статут Перещепинської міської територіальної громади в цілому. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Друге питання про затвердження програми комплексного відновлення території Перещепинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Так. Пропонується затвердити програму комплексного відновлення території Перещепинської М Т Г на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, е, розроблення якої ініці- ініціювалось виконкомом міської ради та міським головою ще з двадцять третього року нуль дев'ятого нуль восьмого е, під номером сто сорок вісім. Всі необхідні процедури з оприлюд- з оприлюднення громадського обговорення пройдено. Отримані пропозиції враховано. Так, програму погоджено з управлінням містобудування та архітектури Дніпропетровської О Д А. Звіт про громадське обговорення та проекти програми оприлюднено на веб-сайті міської ради.
Дякую. Я коротко також добавлю по цій програмі. У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації наша громада дійсно також постраждала через воєнні дії. Даної програми, яка передбачає саме відновлення територійної громади, внаслідок всього того негативу, яке було спричинено на нашій громаді. Взагалі, є таке розуміння в Кримінальному кодексі України як упущена вигода. Тобто все те, що ми могли би потенційно зробити і залучити ті кошти, якби не случилась б війна, якби не було агресії. Це з однієї сторони у нас великі збитки понесені. З іншої сторони були у нас прильоти на території громади, у нас величезна кількість соціальних програм прийнята.
Велику суму, великі суми фінансових коштів ми фінансували на Збройні Сили України. Тобто, таким чином була розроблена програма комплексного відновлення території, яка передбачає в собі такі речі, як обов'язковість розроблення містобудівної документації, залучення інвестицій, відновлення пошкоджених різних об'єктів.
На створення бомбосховищ, які не потрібні прямого значення.
Загальна сума, щоб ви розуміли, коштів, от багато у нас мешканців, в укриття, да.
Бомбосховища ви ж врахували, які ми могли б.
От у нас мешканці говорять, коли там дороги зробляться, коли, коли у нас буде там все відремонтовано і так далі.
Мгм.
От ми разом співпрацювали з Дніпровською політехнікою, яка також дослідження проводила на території нашої громади. Багато було роботи проведено. От загальна цифра, яка необхідна для того, щоб нам е, відремонтувати всі ключові там дороги, які у нас є і так далі, е, приблизно е, фінансові розрахунки є по напрямкам. Загальна сума чотири мільярда триста сорок дев'ять мільйонів дев'яносто тисяч гривень, щоб ви розуміли.
Хай вертають. Ми согласні.
Майже чотири з половиною мільярда гривень. Це ми прораховували разом з Дніпровською політехнікою, з їхніми департаментами е, фінансів і так далі, в рамках дослідження.
Всім построїли дома.
Да. Тому це приблизно, щоб ви розуміли, якщо наша громада нічого взагалі не буде фінансувати, ні зарплати, ні матеріальні допомоги і так далі, термін, ну якщо ми будемо тільки власні кошти використовувати, то нам потрібно рівно двадцять один рік.
За сорок років справиться.
Якщо ми просто будемо всі, весь бюджет будемо просто от ремонтувати все і так далі.
Просто собирати все. Угу.
Тому дуже радий, що у нас є можливість залучати інвестиції додаткові і так далі.
А ми куди їх подамо потім? Це ж ми тоді готуємо це підґрунтя для того, щоб подавати кудись якийсь суд?
Так хочеться що-нибудь монтануть, куда вы подасте.
Да, ну, по-перше, це програма розробляється для того, щоб дійсно підтвердити, що вже і громадськість надала свої пропозиції для того, що, що вони бачать конкретне, пріоритетне розробляти. В рамках цього дослідження у нас всього ми з вами сьогодні є план реалізації, ми затверджуємо з вами, що скажу, сімдесят три проекти, які ми плануємо реалізувати, починаючи із будівництва укриттів, ремонту доріг, по безбар'єрності і так далі.
Понад сімдесят.
Всі ці проекти відпрацьовані, також узгоджені з регіональними напрямками і стратегією розвитку територіальної громади. Ну, скажімо так, наша громада одна із небагатьох по Дніпропетровській області, хто взагалі розробив і затверджує цю програму. Все це націлено на залучення в основному інвестицій і для того, щоб доказати на рівні Кабінету міністрів, тому що згідно їх методології ми це розробляли, що ось це підтвердження того, яким чином наша громада постраждала із-за війни.
Це хороший ход з цією програмою вообще.
Ну ми ж можемо подати Євро- Європейський суд на Росію?
Звичайно.
Щоб Путін сучий потрох виплатив усе до копійки.
Тільки може колись.
Ну, це нам так.
На декларацію.
Да, тому, якщо немає зауважень, прошу голосувати, затвердити е, програму комплексного відновлення е, на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Прошу голосувати. Хто за?
И здесь будет город-сад.
Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Слава Богу. Два роки мучились, да, розробляючи. Третє питання. Про результати діяльності Самарівської окружної прокуратури за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Надійшов лист від Самарівської окружної прокуратури із результатами їх діяльності. Все це було оприлюднено на сайті міської ради, де всі більш детально можуть ознайомитися. Пропоную просто затвердити в цілому.
А чого вони не приїжджають, не розказують?
М?
Чого вони не приїжджають?
Вони в жодної громади, вони
Вони зайняті, у них роботи багато.
Ви хочете, щоб до вас прокуратура
всім громадам розіслали.
Боже збав,
приїхала?
Давайте
Прошу голосувати.
давайте я.
Хто за?
затвердимо.
Ага, хто за?
Голосуйте вже.
Вважає, да?
Хто проти?
Олег Леонідович.
Утримались?
Я проголосував.
Прийнято одноголосно. Четверте питання. Про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради від п'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого номер п'ятнадцять п'ятдесят два дроб вісім про надання дозволу на передачу майна комунальному
Там уже приняли.
Да.
закладу Перещепинська школа мистецтв.
Та це там не дописали.
Під час підготовки рішення сесії номер п'ятнадцять п'ятдесят два дроб вісім про передачу, про надання дозволу про, про передачу на передачу майна до комунального закладу Перещепинська школа мистецтв було е, опущено одну, е, так сказати, матеріальну цінність, а саме це чотири електронних захищених ключів на загальну суму п'ять тисяч двісті. Тому просимо вас внести зміни до цього рішення, доповнити список чотирма ключами.
Нема зауважень. Прошу голосувати. Хто за?
Це не упущено, просто строки там були.
Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно.
Ну, поки ключі купили, поки. Ну, то.
П'яте питання про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради від шостого нуль дев'ятого двадцять четвертого номер п'ятнадцять сорок один дроб вісім про створення пожежно-рятувального підрозділу пожежної команди комунального підприємства «Голубівське».
Добрий день. Е, Пропонується внести зміни до рішення Перещепинської міської ради від нуль шостого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятнадцять сорок один дроб вісім про створення пожежно-рятувального підрозділу пожежної команди комунального підприємства «Голубівське». А саме, додаток один до рішення вла- викласти в новій редакції, додається додаток два до рішення викласти в новій редакції, додаток два додається. Фінансовому відділу Перещепинської міської ради забезпечити фінансування витрат на утримання пожежно-рятувального підрозділу для забезпечення добровільної пожежної охорони пожежної команди комунального підприємства «Голубівське» з урахуванням змін, зазначених в пункті один цього рішення. Контроль.
Поясніть самі, що, що.
Так, так, суть питання в чому? У нас на, на станом на сьогодні е, затверджено склад е, добровільної пожежної охорони в, п'ять осіб. І дев'ятнадцять у нас кандидати в члени. Е, Чому так було зроблено? Тому що там процедура е, обучення, навчання і е, мед, е, медосвідчення. Е, Значить, е, сьогодні ми можемо внести е, іще дев'ятнадцять кандидатів в члени в статус, надати їм статус членів. І у нас буде добровольців, можна сказати, е, близько кожного населеного пункту.
Е, Відповідні рішення, е, зміни ми і вносимо. Прошу голосувати. Хто за?
А які ви їм поощрення даєте?
Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Е, у нас розроблена програма. Ми туди, е, якщо ще не виділили, довиділимо коштів трішки, для того, щоб їм була компенсація, е, там буде розрахунок за виїзди, за участь у пожежогасінні.
В кінці року.
В кінці року. Один раз на рік їм будуть підсумовуючи.
А що техніка є якась там чи що?
ЗІЛ.
Є, ЗІЛ є, да?
Машина.
Ну, він знаходиться тільки в Керносівці,
І спорядження.
Що один, планується два.
Васильович, ти проснувся чи що?
Форму надали.
Ну, в Голубівку, я знаю, а то в Голубівку.
Є форма, так,
Та і в І в Керносівці.
А коли планується другий?
А, друга автомобіль. Ну, ось зараз якраз нам...
Що тебе
Це ж якраз наступне питання.
Ну, це питання про перший автомобіль наступне буде, а
Зацепився за ліжко. Що тут?
Шост- Добре, дякую.
ще планується.
Шосте питання про надання згоди на безоплатне прийняття з державної комунальної власності Перещепинської міської територіальної громади пожежно-рятувального транспортного засобу.
Це ото, що вам давали той ЗІЛ, так?
Е, Тут так. Тут, е, Давайте я прочитаю, потім своїми словами.
То вам дев'ятнадцять чоловік і треба, щоб толкати. А що?
Пропонується надати згоду на безоплатне прийняття з державної комунальної власність Перещепинської міської ради громади Перещепинської міської територіальної громади транспортного засобу пожежно-рятувального автомобіля реєстраційний номер А Е А Е нуль сімдесят п'ять Е, марка ЗИЛ, модель А С сорок сто тридцять шістдесят три Б тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
Та нормально він їздить, Степановна. Та що я не знаю, я ж бачила.
Яко, яко?
Ну, по- дев'яносто другого року випуску. Ми за це вже голосували. Це було сімнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді була е, Новомосковська е, районна адміністрація. І ми проголосували про марку ЗІЛ. І тут в реєстраційній моделі була ще дефісик стояв. Нам зараз наша, оця вся наше подання на передачу комунальну власність, вона дійшла до Києва. І Київ каже, по-перше, поміняйте назву Самарівської той самої.
Новомосковської на Самарівську?
Да, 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 на Самарівській.
І дефісики вирішили.
По-друге, не ЗІЛ, а ЗИЛ. Ну, завод імені Ліхачова, ну по...
Нема зауважень? Дякую. По шостому питанню, хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Сьоме питання про прийняття у комунальну власність майна від благодійної організації Save the Children.
Не ЗІЛ, а ЗИЛ.
Благодійна організація надає для служби у справах дітей е, Перещепинської міської ради такі матеріальні цінності, а саме офісна настільна лампа в розмірі е, в кількості трьох штук, павербанк в кількості трьох штук та фліпчарт. Також в кількості однієї штуки на загальну суму тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят чотири гривні. Тому просимо внести зміни.
По сьомому питанню прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Восьме питання про прийняття у комунальну власність від громадської організації «Ініціативний крок» дитячих майданчиків.
В рамках проєкту «Підтримка ініціатив спільнот України», що впроваджується Альянс громадського здоров'я та фінансової, за фінансової та технічної підтримки Швейцарськ-, Шведської церкви, е, буде, просимо внести зміни, ой, вибачте, не внести зміни, а просимо затвердити акт. Е, Станіслава, дайте, будь ласка, проект рішення, бо я щось...
Прийняти у комунальну власність. Будь ласка.
Угу.
Прийняти у комунальну власність.
Не хвилюйтеся, все добре.
Прийняти до комунальної власності від громадської організації «Ініціативний крок» дитячих майданчиків в кількості двох штук. Е, Сума одного дитячого майданчика становить сто сімдесят сім тисяч дев'ятсот. Е, Їх буде дві штуки. Один буде розташований в Перещепині, а інший в Голубівці.
Вони вже розташовані.
Ну, розташовані, да.
Ну це ті, що на мікрорайоні?
Да, да, ті, що...
Ні, один там стоїть великий.
Ну, на мікрорайоні стоять.
Да.
Біля сьомого.
Один в Голубівці.
І у нас уже
По восьмому питанню
Біля сьомого.
де.
прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно.
Хай дають, ми все зробимо.
Дев'яте питання про внесення змін до структури назви окремих
Вони вже стоять, уже їх ламають.
Та я знаю.
структурних підрозділів та затвердження статуту комунального закладу культури Центральна публічна бібліотека Перещепинської міської ради в новій редакції.
Вже ла- поламали.
Ага, я кажу.
Пані Антоніна.
Добрий день. У нас тут зміна, <clears throat> з- змінити назву структурного підрозділу комунальний заклад, саме бібліотека для дітей на відділ обслуговування дітей. Так як у нас було раніше від е, в смислі спрощу.
О. Ви спрощуєте її взагалі. Ну це ж бібліотека була, а це тепер просто відділ.
Ну, а тому що перенесли в двадцять першому році, рішенням ради перенесли на баланс, ну, на другий поверх, і тепер, виходить, так у нас по нормативам це вже відділ, тому ми хочемо це узаконити.
Це назва тільки міняється.
Змінити місце знаходження, знову ж таки, було приміщення на адреса Шевченка сорок чотири, зараз Шевченка сорок вісім. І, ну, і затвердити нові назви бібліотек філій. Раніше вони були з нумерацією, у нас було сорок один філіал, і у нас розбиті вони різні номера, ми прибрали їх. Зараз просто йде нумерація від одного до одинадцяти і по алфавітному порядку бібліотеки філії.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Десяте. Про затвердження розпоряджень міського голови, прийнятих в міжсесійний період.
Затвердити розпорядження міського голови, прийняті в міжсесійний період, а саме номер двісті чотири від першого нуль сьомого про проведення закупівлі, номер двісті дев'ятнадцять від чотирнадцятого нуль сьомого про затвердження змін до паспортів бюджетних програм на дві тисячі двадцять п'ятий рік, номер двісті двадцять від чотирнадцятого нуль сьомого про проведення закупівлі, номер двісті двадцять один від чотирнадцятого нуль сьомого про проведення закупівлі, номер двісті двадцять шість від п'ятнадцятого нуль сьомого про внесення змін до рішення міської ради від п'ятнадцятого Номер двісті двадцять сім, номер двісті двадцять вісім, дві- номер двісті тридцять, номер двісті тридцять шість, номер двісті тридцять сім, номер двісті сорок два, двісті п'ятдесят чотири, двісті п'ятдесят сім, номер двісті шістдесят чотири, номер двісті шістдесят сім, номер двісті шістдесят дев'ять, двісті сімдесят п'ять, триста два, триста сім, триста десять, триста одинадцять.
Назвіть просто цифри всього.
Ярослав Олексійович, питання.
Да.
Дивіться, там до нас прийшло було розпорядження два стосовно козацьких е, ігор, і там чітко внизу було написано, що на одному і на другому розпорядженні, що все це должно пройти через сесію.
Угу. Угу.
Е, Воно тут є?
Є, включили?
Е, Дивіться, тут у нас е,
Я ж так розумію, що це масові заходи, то ви. ви...
Приорівська паляниця за Люба
Да.
Да.
Вікторівна е, по- сказала,
Є.
Є, да?
що внести, і центр надання м, так, притулок
Є, є, все.
Угу.
тимчасовий.
Є.
А все інші
Ні, і, і, і козацькі ігри.
Да.
Приорівська паляниця, да.
Це перше число.
Ну, та-да-да.
Да.
Нема зауважень більше? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Одинадцяте. Про затвердження структури та штатного розпису комунальної установи Центр надання соцпослуг.
На виконання вимог закону України про соціальні послуги, постанови Кабінету міністрів про надання, ну, давайте я своїми словами розкажу, про організацію та надання соціальних послуг, е, такі вимоги, що патронатні сім'ї, прийомні сім'ї і сім'ї опікунів повинен вести окремий фахівець. Тож ми просимо ввести в штат нам штатну одиницю фахівця з соціальної роботи без е, коштів. Ну, у нас є свої зекономлені кошти.
Угу. Без додаткового фінансування.
Да, так як ми розпочали свою роботу із міжнародною організацією, входимо з ними в проєкт, і нам будуть ще додаватися соціальні послуги, це раннє втручання і там денний догляд дітей з інвалідністю, то нам потрібно ще одну ставку фахівця. Це вимоги і організації, і законодавства.
Фахівець у вас вже є?
Да, вона ж працює у нас на півставки завідуючого.
Угу.
В- Найвища освіта – педагог.
По одинадцятому питанню прошу голосувати. Хто за? Віра Андріївна, ви за? Хто за?
Да.
Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Дванадцяте питання про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради від двадцять сьомого нуль другого двадцять п'ятого номер сорок вісім сорок дев'ять дріб вісім про затвердження структури виконавчих органів ради, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів.
Пропонується внести зміни до рішення Перещепинської міської ради від двадцять сьомого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок вісім сорок дев'ять дроб вісім про затвердження структури виконавчих органів ради, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів, яким е, вносяться зміни у додаток до цього рішення, а саме до структури апарату Перещепинської міської ради виводиться одна штатна одиниця інспектора з відділу економіки, бухгалтерського обліку та звітності до відділу міжнародних відносин, інвестицій та проєктної діяльності. Загальна чисельність апарату е, залишається незмінною.
Е, Є питання, зауваження? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. тринадцяте. Про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради від третього нуль шостого двадцять п'ятого номер шість п'ятдесят три дріб вісім про затвердження мережі установ та чисельність працівників бюджетних установ, які будуть фінансуватися з бюджету Перещепинської міської тергромади у двадцять п'ятому році.
У зв'язку з тим, що ми до комунальної установи Центр надання соціальних послуг додали ще одну одиницю, тому ми у всю затверджену мережу установ додаємо теж ще одну одиницю.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. чотирнадцяте. Про припинення узгодженого рішення про співробітництво у сфері надання адміністративних послуг з питань реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обм- обтяжень між виконавчим комітетом Херсонської міської ради та Перещепинської міської ради. У дві тисячі двадцять третьому році до нас звернулась е, Херсонська міська рада через нашу обласну адміністрацію. Запропонувала нам підтримати їх, тому що, ну, так як фактично у них реєстратори не працюють в ЦНАПі, е, або суперперевантажені.
І на той час один був. Один, да.
Да, вони попросили, щоб наші реєстратори приймали їхні заяви з їхніх мешканців і е, до- ну, допомагали їм. Ми добросовісно відпрацювали два роки, їм допомагаючи. Е, І справа в тому, що вже дійшло до того, що на сьогоднішній день наші реєстратори не мають змоги реєструвати наших мешканців навіть на платній основі, поповнювати бюджет, тому що вони цілими днями реєструють тільки заяви, е, які безкоштовні абсолютно, і ніхто за них не платить, е, з Херсону.
Даже почти три.
Ми розуміємо, що ми свою якби функцію виконали, їм допомагали цілих два роки. Я набирав, спілкувався із заступниками уже нового керівника військової адміністрації, тому що за цей час уже їх змінився, і може і не один. А угода діюча. Я переговорив, сказав, що давайте ми вам допомогли, і тепер, скажімо, нехай хтось інший, да, у нас
Хай хтось інший.
На всю Україну одні тільки ми.
півтори тисячі громад на всю Україну, нехай
Да.
Та ви що?
хтось прийме естафету.
На всю Україну одні тільки ми допомагали, і в день вони збрасували двісті сорок п'ять заяв нам.
Да. Ми якби допомогли,
Кожен день?
В день.
В день.
Ну, ну, скинули нам за вихідні. За оці вихідні вони скинули нам.
Круто.
Скільки, скільки?
скажімо, свою функцію виконали.
двісті сорок п'ять.
Тепер, ну, я переговорив, обратного зв'язка я поки на сьогоднішній день не отримав, щоб вони мені подзвонили і сказали, ми готові розірвати.
Та вони що, обалділи?
Тому ми дане питання виносимо просто на сесію, щоб у нас був е, юридичний документ і привід е, закрити реєстр, е, щоб...
Ну це юридично все ж можна, там все.
Да, да.
Ну, так.
Ну, договор.
В односторонньому ж там у нас договір був, чи
Так.
Ну да.
просто як? Чи звернення було?
Ні, у нас це звичайна угода типу меморандуму. Тому ми
А, ну односторонній можна.
В односторонньому порядку доп- допускається, да.
закріплюємося це сесії. Якщо нема зауважень, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Сесія... Е, а,
Стучу.
а, черга денна вичерпана. Перед... А, черга денна вичерпана. Засідання п'ятдесят сьомої позачергової сесії Перещепинської міської ради оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.